Вся армія, весь фронт може поплити. Ми працювали два тижні без перериву, навіть не спали і, як кажуть, не їли. Багато було мобілізованих, які навіть не знали, як воювати в артилерії. Ти дуже пізно вийшов на зв'язок. Ми боги війни. Стану головнокомандуючим. А далі подивимось. Головне, що перемога, не побіда.
Микола, двадцять три роки, військовослужбовець Збройних сил України, артилерист, командир розрахунку.
Ну, якось жив одним днем, якось не насторожувався насчет майбутнього, насчет минулого. Просто от є день, є життя, я так і живу якось. Зараз трішечки по-іншому, бо воно приходить з розумінням, що життя воно таке короткочасне. І хочеться ж не тільки ще повоювати, а хочеться ще й пожити. У мене батько сам офіцер, і якось з самого дитинства він мене привчав до зброї, до військової дисципліни. Він був поліцейським, пішов на пенсію, а якраз десь за рік до початку війни він підписав контракт на три роки. Я в перший день і пішов в військкомат. Війна почалась у нас в четверту годину ранку. Шосту ранку мене розбудила мати. До батька ми не могли дозвонитись в годину чотири. В десять годин я був вже у військкоматі. Я якраз домовлявся піти до батька, але мені порадили, що можеш піти в артилерію. Я кажу, добре. Тут якраз виходить батько на зв'язок і каже, так, посидь три дні, я тебе якось заберу. Я кажу, ти дуже пізно вийшов на зв'язок, у мене вже документи пішли у бригаду. Як, напевно, більшість матерів, вона не дуже цьому рада, але ми з батьком якось вже її вмовили, що ну а хто? Тоді хто буде захищати країну? А взагалі, то мама намагається теж допомагати і мені, і моїм товаришам там в інших бригадах. Це, певно, третій чи четвертий місяць війни. Моя мама, мати не могла вийти на зв'язок зі мною, бо телефони вже розряджені, підзарядитися ми не могли, і вона дозвонилась моєму командиру дивізіона, щоб той пояснив, де знаходиться його, її дитина і чому її дитина не виходить на зв'язок. Через тридцять хвилин я вийшов на зв'язок, знайшов павербанк, тобто інший командир мені його предоставив, щоб я набрав матері. Я маму дуже попросив так більше не робити.
Проходив навчання у Німеччині, нас навчали натовські інструктори. Навчання було приблизно два тижні. Вони такі казали, ви молодці, ну, от вся Європа, грубо говоря, тримається на вас. Бо ну, у них є розуміння, вони теж військові, вони розуміють, що таке противник. Ми приїхали на базу, жили ми в наметах, але намети були з кондиціонером, їжа була дуже смачна. Єдине, що не хватало за ці два тижні, це якогось борща, сала та пампушек. Ну, дійсно, вони якось годують тільки гострим і другим блюдом. Тобто у них нема супів такого. До війни у мене було багато знайомих військових, і вони служили в тих род військ, які були, ну так скажемо, круті, як казали, там Д Ш В, морська піхота. Був там один знайомий з розвідки, і він казав, що круче нас нема ніколи. Але все ж таки, давайте почнемо з того, що е, військовослужбовців одягати треба? Треба. У нас для цього є вищова служба. Годувати треба? Треба. І тому армія – це така велика сім'я, що якась одна е, структура вийде з цієї сім'ї, то весь, вся армія, весь фронт може поплити. Батько в піхоті. Піхота важлива, тому що ми як наступаємо, так і стримуємо ворога за допомогою піхоти. А ось артилерія, там еф пі ві, дрони, танки – це як більш допомога піхоті. Це знищення ворога і допомога піхоті для отримання та наступу. Був такий важкий момент, коли ми працювали два тижні без перериву, навіть не спали і, як кажуть, не їли. Але все ж таки витримали, бо ситуації бувають різні. Буває, що коли піхота виходить на зв'язок і каже, нам дуже потрібна допомога, то хлопці бросають все і всі все розуміють, що треба насипати ворогу, щоб ворог зрозумів, що цю ділянку ви не пройдете. Ми боги війни. Ну, а якщо більш серйозніше, то у нас в артилерії є одна команда триста тридцять три. Вона мені дуже подобається. Коли це більш трьох гармат, це триста тридцять три, і всі одразу гармати о, починають постріл. Це, знаєте, як грім в небі. А для окупантів це взагалі град. Це дуже сильно. триста тридцять три – це команда. Увага, приготуватись, постріл. Для артилеристів це триста тридцять три. На Запорізькому та Донецькому. Запорізька – це все ж таки ми захищали дім в першу чергу.
І це було, був початок війни. Було дуже важко, бо мало хто був до цього готовий. Багато було мобілізованих, які навіть не знали, як воювати в артилерії. Швидко вчилися. На Донецькому напрямку більш складніше, бо це ж, напевно, як вважають, основний напрямок за вісім років. Також у нас є такий противник, як Д Н Р, Л Н Р, і вони якраз з Донеччини. Тобто вони були додаткові сили для противника. У нас були, коли ми працювали два тижні невгамовно, не спали, мало їли і вже просто падали з ніг. Але хтось ось один скаже, що хлопці треба, інший підтримає і отак от піде. Якщо цей перший вже втомився, то хтось інший його може, ну, замінити. І особливо у нас розрахунок самозамінний. Тобто, якщо у нас, наприклад, навідник втомився, його може замінити хтось інший. Якщо там о, той, хто подає снаряди, вже каже, що я більше не можу, в мене там, ну, руки вже відпадають, то і я, як командир розрахунку, можу піти і допомогти. Це, напевно, коли все ж таки я став командиром гарматного розрахунку, і так сталося, що на другий день пішов обстріл е, нашої вогневої позиції. Е, страшно було не те, що там загинути чи ще щось. Ми це вже проходили такий етап, що під обстрілами. Страшно, бо я вже командир і відповідаю за своїх людей. І якщо, не дай богам, щось з ними трапиться, то я буду відповідати в першу чергу. І ось саме оце мені було саме важко і страшно. Насамперед, це навіть потрібно, бо більшість людей не розуміють, що таке армія і служба. Вони гадають, що у нас виділяються там кошти, резерви, що дають армії, чому треба допомагати. Але я скажу так, що є автомобілі, які дає держава, але є противник, який їх знищує. І треба ж їх якось поновити. У нас треба, там, припустимо, евакуаційний автомобіль. Треба ж хлопців якось забирати. Ну, якось виходить. Мені дуже подобається, як працює командир третьої штурмової Білецький, мені дуже подобається, як працює командир К два Верес, бо вони, по-перше, вони медійні, вони, ні, по-перше, вони бойові, буде так правильніше. По-друге, вони медійні, тобто вони працюють і працюють дуже добре, і ще вони і показують свою працю. І цим вони якось е, мотивують йти саме до них.
Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Forever young, I Wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever.
Буває таке, що ми все ж таки виходимо на зв'язок з командиром і просимо, покажіть, по чому ми стріля... е, стріляємо. І він таки скидає відоси, ми, і ми таки сидимо і да, файно працюють хлопці, файно. І хтось каже, так це ми. О, так. Ну це такий трішки юмор. Я дуже багато раз це чув і це казав, що військових боятися не треба. Да, дядьки високі, злі, серйозні, але якщо ти підійдеш і скажеш, друже, дякую тобі, то військова там така буде посмішка, що людина навіть просто попливе. Хтось просто підходить так тихонько ззаду і каже так, дякую вам. Я такий повертаюсь, кажу, за що? А вона така, за те, що нас захищати. Я такий, приємно. Ну, на гучні звуки буває, що коли е, я приїхав десь приблизно через шість місяців е, у вихідний, мені дали там, то коли е, ракета пролетіла або десь взрив був, то я вже навіть падав, навіть вдома. Е, якось, ну так от, рефлекси спрацювали. Зараз більш байдуже, навіть треш, трішки жартуємо з батьком. Там тривога почалась, ми таки сидимо, кажемо, будемо ховатися. Він такий, та не попаде. А якщо попаде, тоді байдуже. Ну все добре, сидимо далі, їмо борщ. Вже четвертий рік війни стримуємо другу армію світу. Ні, ну це гумор гумором, але це ж все ж таки так. І так, нам допомагають європейські партнери, нам допомагають добровольці, європейські добровольці, які воюють на нашій стороні. Але їх все ж таки менше, ніж тих же самих росіян з маленькою «Р». Нас менше, але ми професіонали, і ми їх стримуємо, а навіть десь і знищуємо. Тому це дуже гарно. Головне, що перемога, не побіда. Продовжую військову службу. Піду навіть навчатися, напевно, на офіцера. Стану головнокомандуючим. А далі подивимося.